Штати більше не даватимуть нам зброю, коли пройдуть переговори України та Росії у Стамбулі. Президент назвав наступні цілі росіян в Україні. Ядерна загроза від Китаю. Що ж задумав Сі? Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Туреччина чекає від Росії та України на конкретику щодо термінів чергового раунду переговорів. Готова прийняти їх. Про це пишуть російські ЗМІ. Офіційно жодна сторона ці заяви не коментувала. А рот Путіна Пєсков сказав, що точної дати наступного раунду переговорів ще немає. Обмін полоненими, про який домовились делегації попередньо, буде тривати ще цього тижня. Ну а в Україну повернули 1245 тіл загиблих. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Таким чином, Україна отримала 6057 тіл в межах стамбульських домовленостей. Ну а на Росії нові божевільні фантазії. Там вимагають від України знищити західну зброю для завершення війни. Про це заявив заступник глави МЗС Російської Федерації. Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях. Росія ж планує бити по нашій енергетиці, у тому числі по атомній. Про це заявив президент України та додав, що відповідні дані є у розвідок партнерів. Інформацію передали МАГАТЕ і Стіву Віткофу.
Дякую і усім тим у світі, хто просуває зараз необхідні санкції проти Росії, санкції проти російської нафти та достатній price cap на нафту. Такий price cap, щоб для російського бюджету було боляче. Без цього Путін так і надалі ігноруватиме все, що робить світ заради миру. Йому особисто мир не потрібен, він сам по собі війна. І лише реальний дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечніше для сусідів.
Ну а шахеди стали ще більш смертоносними. Окупанти почали запускати дрони на висоті 2-5 кілометрів, і тепер їх майже неможливо збити з кулеметів. Про це пише CNN з посиланням на українських військових. За їхніми даними, зараз перехоплюється близько 80% безпілотників, а кілька місяців тому цей відсоток становив 95%. Але Росія продовжує збільшувати кількість БПЛА під час атак. Ну і США більше не надаватимуть зброю Україні, бо курс Трампа – переговори замість зброї. Про це пише The Telegraph. Як пише видання, Америка ось-ось піде зі сцени переговорів. Тепер Україна має три шляхи: покладатися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти і активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування.
Посилити енергетичні санкції проти Росії. Про це закликав глава МЗС Андрій Сибіга після обстрілу Росією Кременчуга і напередодні саміту Групи Семи в Канаді. За його словами, варварський напад на енергетичну інфраструктуру Кременчуга є частиною російської кампанії з бомбардування української цивільної енергетики. На його думку, Москва має намір атакувати українську енергосистему, поки увага світу прикута до Близького Сходу. Натомість ЄС не будуть самостійно знижувати максимальну ціну на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Цю ініціативу, скоріше за все, не підтримують G7. Про це повідомили Європравді на умовах анонімності два дипломати ключових держав ЄС. Ну а на самій же зустрічі G7 мають обговорити санкції проти Росії. Також в рамках саміту мають зустрітися президенти України та США.
Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість.
Ну а в російському Татарстані, де виготовляють БПЛА, знову гучно. Алабуга відчує, що виробництво безпілотників потрібно прикривати, бо скоро від підприємства нічого не залишиться.
Походу, тачки горят. Я
Щоправда, місцева влада підтвердила атаку, але про влучання змовчала. Є загиблі і постраждалі. Еммануель Макрон відкинув ідею Трампа про посередництво Путіна між Ізраїлем та Іраном. Президент Франції каже, що Росії бракує авторитету для таких посередницьких зусиль.
Я не вірю, що Росія, яка зараз бере участь у конфлікті високої інтенсивності, війні проти України, та вирішила не поважати статут ООН протягом кількох років, може бути посередником.
Ну а раніше Трамп заявив, що був би відкритий до участі воєнного злочинця Путіна у посередницьких зусиллях між Ізраїлем та Іраном. 14 червня Путін і Трамп провели телефонну розмову, яка стосувалась переважно ескалації між Іраном та Ізраїлем, але також торкнулися теми України. Ну і сьогодні рот Путіна Пєсков стверджує, що Росія таки хоче бути посередником у врегулюванні конфлікту між Іраном та Ізраїлем.
Вы знаете, что за последние несколько дней Путин провел целый ряд важных международных телефонных разговоров. Он говорил и с господином Нетаньяху, и с господином Пезешкияном, и с президентом Трампом. Россия сохраняет свою готовность при необходимости оказать посреднические услуги.
В том числе остаются на столе те предложения, которые ранее были изложены президентом Путиным в предыдущий разговор с президентом Трампом. В этом плане готовность и желание России остаются. И при необходимости все это может быть не реализовано.
Натомість Ізраїль та Іран продовжують свої атаки. Коли розпочався саміт Групи Семи у Канаді, там обговорюватимуть конфлікт між країнами і війну Росії проти України. Сам же Дональд Трамп заперечив, що Штати брали участь у наступі Ізраїлю, і застеріг Тегеран, щоб він не поширював свої удари у відповідь на американські об'єкти.
Ну, я сподіваюся, що буде угода. Я думаю, що настав час для угоди. І ми побачимо, що станеться, але іноді їм доводиться боротися. Я думаю, що є велика ймовірність, що буде угода.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що дипломатія є найкращим шляхом до вирішення проблеми. Вона поклала провину за нове насильство на Іран, вказавши на те, що на початку тижня ядерний наглядовий орган ООН встановив, що він не дотримується своїх зобов'язань.
У цьому контексті Ізраїль має право захищатися. Іран є головним джерелом регіональної нестабільності. І ми завжди чітко це заявляли. Іран ніколи не може мати ядерної зброї. Ми висловлювали нашу серйозну стурбованість щодо ядерної та ракетної програми Ірану. Однотипні безпілотники і балістичні ракети, розроблені і виготовлені в Ірані, без розбору вражають міста в Україні та Ізраїлі. Тому на ці загрози потрібно відповідати разом.
Також фон дер Ляєн заявила, що необхідно чинити більший тиск на Росію, щоб забезпечити припинення вогню в Україні. Натомість армія оборони Ізраїлю заявляє, що вдарила по іранським заводам з виробництва зброї. Також на ядерному об'єкті в іранському Ісфахані пошкоджено 4 будівлі. На інших атомних об'єктах пошкоджень немає. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Гроссі. Разом з тим, іранські державні ЗМІ офіційно підтвердили, що начальник розвідки корпусу вартових ісламської революції, бригадний генерал та його заступник були вбиті в результаті ізраїльського удару 15 червня. Державні ЗМІ також повідомляють, що третій офіцер розвідки Квір загинув в результаті удару в Тегерані. Водночас Іран у неділю ввечері завдав чергового ракетного удару по Ізраїлю. І внаслідок атаки Ірану 5 українців загинули.
Це акт агресії. Ні слова більше, ні слова менше. Військовий акт агресії не повинен бути виправданий жодним чином. Ці дії сіоністського режиму – це не що інше, як акт агресії.
Будь-які розмови про переговори, безумовно, безглузді за нинішніх обставин. Як я вже зазначав, має бути чітка позиція. Сполучені Штати, як постійний член Ради безпеки ООН, зобов'язані визнати цю агресію та засудити її.
Натомість Китай розширює свій ядерний арсенал швидше, ніж будь-яка інша країна. Про це йдеться у звіті, оприлюдненому Стокгольмським міжнародним інститутом дослідження проблем миру. За їхніми оцінками, Китай зараз має щонайменше 600 ядерних боєголовок, зростання приблизно на 100 нових боєголовок на рік, починаючи з 2023 року. Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради подання на призначення Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора. Спікер парламенту Руслан Стефанчук повідомив, що Верховна Рада розгляне це подання на одному із найближчих пленарних засідань. Подання на генпрокурора не вносилося більше ніж півроку з моменту, коли в жовтні 24-го року Рада проголосувала за відставку Андрія Костіна. Ну а сам 35-річний Руслан Кравченко з 24-го року обіймав посаду керівника Державної податкової служби. До цього був головою Київської обласної військової адміністрації. Також Кравченко був прокурором у справі, де Януковича було визнано винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. На цьому у мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях і до зустрічі в ефірі 24 каналу.